Древній Ніжин оповитий легендами і таємницями та має безліч історичних перлин та родзинок.
Ніжинський комплекс поштової станції вісімнадцятого століття єдиний збережений на теренах України. Сюди входить будинок станційного доглядача та двоповерхова будівля із готелем.
У ті часи Ніжин був особливо колоритним містечком. Через нього проходили майже всі важливі державні дороги – на Петербург, Москву, Ригу, Таврійський край, Полтаву. Також через Ніжин пролягав дипломатичний шлях на Західну Європу і країни Закавказзя.
Поштова станція – це, значить, не тільки пошта, не тільки посилки, листи, а ще й перевезення цінностей, перевезення грошей і перевезення пасажирів з вісімнадцятого століття. І ось Ніжинська поштова станція, вона була велика, ще мало того, що вона зберіглася така, але ж така станція будувалася взагалі-то в губернських містах другого класу. От сім поштових трактів сходилося. От всією Україною проходило дев'ять поштових трактів, і сім з них проходило через Ніжин.
Ніжинська поштова станція – єдиний в Україні комплекс, що майже ідеально зберігся до наших днів. У давнину він налічував п'ять будівель, до сьогодні лишилося чотири. Зберігся будинок станційного наглядача, тобто чергового станції, який зустрічав пасажирів, перевіряв квитки, брав плату за проїзд до наступної станції і показував, де можна перепочити подорожнім. А поряд була зала очікування для пасажирів. Єдина втрата цієї поштової станції – чорний флігель для кучерів і обслуги. Саме в цій пам'ятці архітектури і розташована експозиція, яка репрезентує розвиток поштової справи в Україні від сімнадцятого до початку двадцятого століть. У дворі є будівля поштової контори, половину якої займала пошта, а горішній поверх – директор пошти, чиновник найнижчого дванадцятого класу, але з гарною платнею.
На першому поверсі внизу по центру переймали габаритні речі і знаходився архів. І одразу, одразу вхід на другий поверх був центральний, зараз там двері закладені, от археологи відкрили ці двері, от, щоб побачити, де вони були. І далі підйом на другий поверх, тобто посетителі, значить, підходять до канцелярії. На другому поверсі посередині канцелярія знаходиться. І тут же на другому поверсі директор пошти має величезну квартиру. Директор, значить, чиновник не нижче дванадцятого класу, платня дві тисячі на рік, ще й шістдесят карбованців на утримання кухарки йому видавалося. І поруч невеличка квартира його помічника. І ось вони одразу виходять, значить, з двох боків входи на канцелярію, виходять вони на роботу.
А під квартирами був поштовий готель для подорожуючих.
І знов-таки розписано під квартирою директора велич-, більший готель для холостяків, а з того боку для менший готель для сімейних пар.
А відрізнявся від звичайного тим, що тут можна було зупинитися безкоштовно на кілька днів, якщо, звісно, у подорожнього на шляху від станції до станції не накопичувались борги. Зупинялися в цьому готелі люди незаможні або ті, що дуже поспішали. З відомих, але не багатих, і Тарас Шевченко. Від восьмого лютого тисяча вісімсот сорок шостого року на Масляну він разом з товаришем гостював чотири дні у Ніжині.
У залі очікування для пасажирів зберігся стіл для чаювання. До речі, воно було абсолютно безкоштовним.
Тут чаювали Шевченко, Глібов, Гоголь. До речі, доказом цього є їх поштові квитки.
Це форми для виготовлення цукерок ми поклали, і форми для виготовлення шоколаду. Тобто Ніжин старовинне торгове ярмаркове місто, і ось там, значить, поки пасажири п'ють чай, а в цей час <laughs> переносяться відомості з білетів. І оце білети двох відомих пасажирів, які тут були. Ну, ксерокопії, звичайно. Оригінали зберігаються в Київському державному архіві. І от білет, в білеті все написано. Державний бланк, хто в той час імператор. Дивіться, якщо ось так взяти, <clears throat> це не так цікаво. Імператор, значить, а ось далі від города Севска до города Кролевца, із Росії в Україну, академіку, а далі ви прочитаєте самі. Тарасу Шевченка покладу можна зняти буде, от <clears throat> їдущому на почтових лошадях, і скільки коней давати, відповідно до посади людини. Академіків так цінували, що найменша кількість коней, менше двох не запрягалося, коней жаліли. І ось двох коней давати. А це тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, остання подорож Тараса Шевченка в Україну.
Окрім столу для чаювання, у другій залі відтворено кімнату станційного наглядача. На стіні висить карта поштових трактів, стоїть старовинний стіл, лави, скрині, дорожні валізи. Експозиція містить макет станції дев'ятнадцятого століття, марки, конверти, листівки та старовинні речі дорожнього побуту, чорнильниці, лампи, свічники та піддужні дзвоники.
Наш макет нашої поштової станції, ось станційно, будинок станційного доглядача і чорний флігель. Чорний, бо призначався для людей неблагородного происхождения. Отам кучера, ямщики, прислуга повинні знаходитись там. Ось в схожих сумках важливі документи розвозили. Сумка макета, емблема сама справжня. Там поштові ріжки. І ось у нас є поштовий ріжок. Як то хтось вміє трубити, музиканти, вони вміють, бо просто так дунути в той ріжок, без всякого, значить, нічого у вас не вийде. А от музиканти, а звук такий, що, значить, слу, ну, будівля вся трясеться, бо це на, на довгий час, що пошта їде, поступалася дорогою. Ну, а потім придумали, коли ці поштові ріжки, значить, як, ямщики взимку трубити поштовий ріжок ніяк не хотіли, собі ж дорожче, то придумали ось такі маленькі дзвоники, як церковний дзвін, повісили під дугою, дуже красиво. Ну, подзвоніть ще. От.
Загалом тут експонуються понад п'ятсот предметів, що мають відношення до розвитку поштової справи як у Ніжині, так і на території України. Предмети свідчать про те, як у давнину гінці доставляли князівські грамоти, як козаки везли донесення війська Запорізького та про роль гетьманів у розвиток пошти України.
Це макет зроблений, вірніше модель зроблена професором Київського автодорожнього інституту. Це не просто так, а за старовинними кресленнями Олександр Миколаївич Лазаренко зробив ось такі моделі. Колеса дерев'яні, оббиті залізом, тобто повністю рухомий, безресорний екіпаж, тільки під сидінням пасажирів одна пружина, щоб не так трясло. Позаду прив'язували багаж пасажирів. От. <laughs> Ну ось це в зручності, да, на випадок дощу піднімався, опускався шкіряний верх. От такий віз можна у нас у дворі побачити. Потім видите, але ж там тільки вже ж такий він старенький, а от сані, які стоять у дворі нашому, нашому, ну, значить, продовження нашої експозиції, зимові сані, там дуже гарні, тільки ж там без кибітки сані. Можете залізти і, значить, і там Відчути, як в дорозі було, в таких от, які, уявляєте, це двадцять-тридцять верст, їхати, верста вона трошки більше за кілометр, три-чотири години в такому відкритому екіпажі.
Тож, якщо ви досі не вирішили, куди помандрувати на вихідні, обов'язково завітайте до Ніжина та познайомтеся ближче з його унікальними пам'ятками. Ви точно не пошкодуєте.